Це мій артефакт воєнний, з яким я буду працювати. Власне, мій бушлат. Є дірки від осколків, від скиду. От, трохи порізали мені рукав на стабіку. Трохи його миші погризли. Бо тут снікерс в мене лежав в цій кишені, тому миші намагались добратись до нього. Власне, головна ідея буде невидимою. Тобто до нього буде доданий аудіофайл. Я з тих людей, що якраз пішли в гвардію наступу. Воював в бригаді «Буревій» в Луганській області. Я вирішив дати йому нове життя, якесь далі, щоб він рухався. Тобто це про діалог з собою, про зміни, яких я зазнав. Коли ти намагаєшся говорити про війну, про той світ, ти ловиш себе на думці, що ти говориш про якусь іншу планету, взагалі про інше життя. Я малюю будинок на місяці. А місячна поверхня, яка насправді є супутниковим знімком посадок, де ми були, вони досить схожі на місячну поверхню.
Ми Близнюківщину нашу називаємо безмежним простором можливостей. Починаючи від Люксембург-Люксембург, перша прем'єра в Україні, яка була в Близнюках, до контрформи, де ми показуємо з військових артефактів, які несуть жах, вони несуть смерть. Ми хочемо показати, що ми знаємо, що з цим робити.
Тут у нас, власне, вже звезені, ну, як більша частина артефактів. Серед них є тубуси пластикові, є металеві гільзи різного розміру, тобто від таких мале, да, до от таких гільз, більших і, власне, навіть таких малих гільз. От. У нас є декілька уламків шахедів, оце прям майже повна його частина, без, без бойової частини, очевидно, це просто каркас. Ми ті шахеди всі чули, ти чуєш їх майже кожен вечір, да, вони наганяють на тебе страх, і коли вони вперше побачили уламок шахеда, перша реакція була побити його ногами. Наша програма резиденції націлена, що ці перші два тижні вони такі оглядові, вони про філософію в якомусь сенсі, да? Вони про концепцію, про те, як ставитися до цих матеріалів. Це дослідження власної трансформації, щоб ці арт-об'єкти не були просто наліпленими шматками гільзи в якихось рандомних моментах, да? Щоб це була, цей арт-об'єкт ніс якусь історію, для цього потрібно оце дослідження і занурення в цей простір.
Спосіб формування літер, щоб не фарбувати чогось.
Сам то практична праця, але вона тобі допомагає потім уникнути геморроя з наш улюблений орнамент, наш квітка хрест, теж лазером вирізано з фанери.
Це як обмін досвідом. Не обов'язково їхати в якісь далекі країни для того, щоб показати майстер-клас там. Ми можемо і тут це зробити, змішуючи людей, їхні ідеї, погляди і все інше. І це створює щось нове. Для близнюків це важливо, бо у нас ніколи такого не було.
Так звана болгарка, машина, нагрівається.
У нас дуже багато митців.
Заново перемалював в комп'ютері заново лініями вистроїв.
Вони живуть в віддалених селах, тут, поблизу, вони всі, всі займаються.
Все це фізично дуже тяжко, тому що все ж таки гільзи робляться з
У нас студія арт-терапії. І отут, коли наш колорит зливається з іншим колоритом, вони обмінюються думками, креативними ідеями, як це створити, проходять навчання, спільно проживають, спілкуються, відпочивають, дивляться наші краєвиди, і в них породжуються ідеї.
нагадують динаміку. Це рекламними матеріалами, дизайну. Все ці всі вкриті такими елементами просто лобзик.
Коли е, я думала про те, який артефакт мені цікавий, е, то зрозуміло, що е, зараз було б цікаво і доцільно звернутися до тих артефактів, які не є принесеними, а ті, що знаходяться в осередках громади, і ті, що є безпосередньою вже частиною цієї громади. І зараз ем, проект, над яким я працюю, це робота з місцем, яке є фізично в громаді Близнюки.
Весь проєкт стартував у нас в червні місяці на початку. Резиденція почалась сьомого липня і буде тривати сорок днів. Закриватиметься вона виставкою робіт митців тут, в Близнюках, в просторі спільнотворення «Аптека», а пізніше, в вересні, в середині вересня, вона буде представлена в Харкові в просторі «Друк».